Земле моя, земле, я горнусь до тебе, напуваю щедро з твого джерела. І нема тепліше сонечка у небі, де б я не ходила, не була, за одну стежину, що у чистім полі, і за соловейка у гаю, за одну стежину, що на видноколі, я своє серденько віддаю.
На шкільному подвір'ї лунали патріотичні пісні й поезії про Україну. Національна символіка і військово-патріотична тематика були широко представлені у квіткових композиціях у вестибюлю школи. Сьогодні тисячі патріотів нашої держави перебувають на передовій, захищаючи свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На жаль, багато з них отримали поранення і перебувають на лікуванні у шпиталях та лікарнях. Усім їм, як ніколи, потрібні увага, добре слово, повага та любов небайдужих людей. Свою увагу, тепло і підтримку в цей складний час подарували захисникам вітчизни діти Володарської загальноосвітньої школи номер 2 імені Василя Мельника, долучившись до всеукраїнської акції «Лист пораненому», проведення якої ініційовано Міністерством освіти і науки спільно з Міністерством оборони України. Діти написали листи, намалювали малюнки, виготовили обереги і передали їх пораненим бійцям. Департаментом освіти і науки Київської облдержадміністрації ініційовано проведення обласної акції «Діти Київщини воїнам АТО». У рамках цієї акції учні Володарської загальноосвітньої школи номер 2 підготували шкільний ярмарок. На ярмарку були представлені вироби, виготовлені руками дітей та їх батьків.
Зібрані кошти будуть передані нашим землякам, учасникам антитерористичної операції. В акції взяли участь голова громадської організації «Самооборона Володарщини» Анатолій Іщенко та військовий комісар Олег Самарський, які висловили вдячність учням школи за патріотизм і допомогу захисникам вітчизни.
Дуже вам вдячний за вашу підтримку і за вашу допомогу. Від себе хочу вас завірити, що всі кошти і все те, що ви хочете передати нашим солдатам, воно попаде адресно. Кому ви скажете, тому ми доставимо.
Зараз на даний момент з Володарського району призвано 120 чоловік наших хлопців, які знаходяться на сході, захищають нас. 6 чоловік військовослужбовців ранених і, на жаль, 2 чоловіки загинули. Хочеться побажати нашим хлопцям від вас, від себе особисто, щоб скоріше настав мир, щоб ми всі їх вже дочекалися живими, здоровими. Ми дуже хвилюємося за ними. І дякую вам за цю підтримку, яку ви робите зараз.